Усім привіт! Давайте приготуємо дуже смачну запечену картопельку. Для цього картоплю добре промиваємо та викладаємо у форму. Поливаємо зверху олійкою, посипаємо сіллю, спеціями та ставимо у духовку запікатися. Запікаємо тридцять хвилин при температурі сто вісімдесят градусів. Тепер відварюємо яйця у киплячій підсоленій воді. Беремо шинку та нарізаємо дрібним кубиком, перекладаємо у миску, а поки не забудьте підписатися на наш канал. Тут ви знайдете багато цікавих рецептів. Діліться рецептами ваших улюблених страв з картоплі у коментарях. Дістаємо нашу картоплю з духовки, розрізаємо навпіл і розминаємо серединку. Викладаємо в серединку нарізану шинку. Зверху викладаємо бебі моцарелу. Тепер накриваємо шматочком твердого сиру і знову ставимо запікатися. Відварене яйце очищаємо та натираємо на терці. Додаємо майонез та ретельно перемішуємо. У нас вийде майонезно-яєчний соус. Цей соус додасть ще більш ніжного смаку нашій картоплі. Продовжуємо помішувати. Дістаємо нашу картопельку з духовки та поливаємо зверху яєчно-майонезним соусом. Ароматна, ніжна та соковита картопелька готова. Спробуйте приготувати і ви, та ваша сім'я буде у захваті. Смачного! Підписуйтесь на наш канал. До зустрічі у нових відео! Там на вас чекає ще багато простих та цікавих рецептів.